Полонений полтавець Валерій Богун повернувся додому. Своє двадцятитриріччя він зустрічав із рідними, близькими та своїм рятівником – правозахисником Василем Ковальчуком. Сепаратисти затримали юнака тоді, коли дев'яносто третя бригада, в якій служив Валерій, виходила з котла під Іловайськом. Він провів у полоні сепаратистів сорок п'ять днів. Щоб повернути хлопця додому, Василю Ковальчуку довелося відшукати затриманого сепаратиста, якого вимагав ДНРівець Ігор Безлер, та обміняти його на полтавського бійця. Це була єдина умова повернення Богуна.
Зустрічали його всім селом. Е, Якраз у нього двадцять три роки, у нього там е, телефон, ну, як забрали, йому вчора подарували телефон.
Потрапивши до полону, Валерія Богуна катували. Йому зламали ніс, кілька разів виводили ніби на розстріл, але стріляли поверх голови. Три дні хлопцю взагалі не давали їсти. Потім на день виділяли пів буханки хліба та воду, розповідає Василь Ковальчук. По допомогу до правозахисника звернулася сестра Валерія. Вона вже знала, де перебуває її брат. Коли настав час виїжджати за ним, підприємці та політики, які обіцяли Василю Ковальчуку транспортну допомогу, відмовилися її надавати. Тому він звернувся до Віктора Бугайчука, голови облдержадміністрації, який і владнав цю проблему.
Ми вирішили це питання і привезли хлопця додому. У нього відстрелений палець на нозі, у нього осколочні поранення. Сьогодні йому вже в нашій лікарні його, йому проводять невеличку таку операцію, доводять до кін-, до нормального стану.
Зараз Василь Ковальчук домовляється про визволення ще одного полтавця.
Ви задумали, наші бізнесмени, я не хочу казати, хто, але нам таке.